Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас показує плюс 5 градусів, але вітерець. Якби не було вітру, то було б тепліше. Але це нам не заважає <laughs> працювати на вулиці. Коли живеш в селі і є господарство, то треба йти і <laughs> вичищати в них. Холодно, не холодно, щоб їм було зручно. Треба тут в цих порядки понаводити. Цієї, дивіться, дивіться на цю. Бешене створіння. Здвинула солому туди, ну, зато хоч на тому піддоні спить. Ще показую, ось нутрія наша, все з нею нормально. Там, де ми видалили їй частину хвоста, зараз будемо обробляти, заживає все там. Бо деякі писали, що ми тільки знущаємося. Ну, буває таке в господарстві. Я не кажу, що прям ми такі сильно правильні. Всяке буває. Коли дуже холодно, в них підстилка тут є. Просто от вона випадає. Коли холодно, ми додаємо, додаємо. А як зараз, то он трошечки. І все. Кукурудзу вона не хоче їсти. Вон, видно, її хвостик, все нормально. Ну нічого, буде на вечір картопелька відварена вам. Так що, ну так от. Що там, що там? У мене є паличка така, буду її відганяти. Я переодяглася, бо вітер все-таки прохолодно. Вділа куртку, куртка не годиться. Так, якщо це є. Так. Ну, фу. У мене помічник вже йде. Я все вигорнула, а він зараз Максим накидає, вивезе. І все. Я просто швидше вийшла з хати, чим він. Тут солома завжди розкидана, загрібай, не загрібай, бо зараз волога. Як тепленько буде, то можна буде гарно загрібсти. Але все одно треба загрібсти, щоб вона по всьому дворі не валяла.
Це я тут загрібаю, <laughs> вам розповідала, що по весні будемо розкидати. Бачу, Максим тачку повіз і вже розкидає. І кокос, кокос біля нього ходить. Машина десь пір'я приймає, гарбузове насіння, металолом. Трохи цю діляночку загребла, підгребла, чистіше набагато. І там позагрібала, солому вкрили, бо вітром роздуло все. А зараз йду Максиму допомагати з дровами. Треба їх трошки в сарай повозити. Дзвонили ми за дрова. Ну, верніше, нам, той, що завжди возить, він телефонував, чи не треба нам. А скільки він казав? 1,5 це там твердіші, а 1200 це сосна, да? От такі ціни у нас. Нам писали, що побудуйте якусь цю дровник якийсь. Так, треба, але ми думали, щоб, ну, як цей сарай розвалимо, зробимо такий сарай, а потім дровничок, ну, щоб все гарно було, так як має бути. Але <laughs> поки гарно не виходить, то треба буде щось таке раз-два і робити, бо мокріють вони.
Надо цей сарай розбирати.
Щось там і тут треба розбирати, і це, і це.
Піднімати. Ні, ну тут усе є чим накрити, допустим. Зробити не на три двері, а на дві, тільки вищенькі його зробити.
А, підняч.
Ну да.
Ну, щось будемо робити. Все, друзі, на сьогодні ми на вулиці з роботою справилися. Можливо, звичайно, і далі щось би робили, але Максиму в ніч на роботу, то він іде відпочивати, а я їсти щось готувати. Не багато, але щось треба свіженьке приготувати. Ми оце поки возили ті дровцята, тож у нас така думка прийшла, ось цей сарайчик, що позаду мене, розібрати його, там доволі такі хороші дошки. Знизу, можливо, звичайно, щось підгнило, але Всередині хороші, зараз піду вам покажу. Розібрати і перенести його на інше місце, вибрати хороші дощечки і зробити з нього такий чи сарайчик, чи навіс для дрів, бо ну, дуже там погано вони зберігаються. Ну, звичайно, ну, там нема ніякого не навісу, нічим вони таким. Тент треба було замінити на банер, але банера ми не знайшли. Тут ось, бачите, які дошки хороші. Розібрати оце все, перенести. І я думаю, що з цього вийде. Так, замісила я ось тісто, а тут його трошки на сковородку чи на дві. Будуть пиріжки з капустою. Дістала капусту ось цього з погрібу тушковану. І такі тут тісто, як на вареники йде. Кефір, сода, сіль, трошки цукру. Ну, не таке, як на вареники, там цукру немає. І зараз зроблю декілька штучок. Ну, таке воно м'якеньке, не сильно я його борошно, щоб пухкі були. І зараз зробимо пиріжочок з капусточкою. Все швиденько. Я б їх і не робила, а так Максиму на роботу якраз будуть пиріжечки. Бо хтось пише, у вас часто випічка. Ну, якби вдома всі сиділи, то, звичайно, б так би часто не було. А коли на роботу треба щось давати, то і випічка частіше. А тут в мене вже смажиться картопелька, тут її небагато нам повечеряти. І покажу зараз, що я буду до картоплі ще робити. І відкрила ось такі грибочки, це ці гливи. І зараз хочу спробувати зробити, додати туди цибулька і не олійка, а соєвий соус. Я оце була куштувала таке на днях, то мені дуже сподобалося. Правда, там наче не такі гриби були. Ну, ми спробуємо. На кухні я закінчила, вийшла на вулицю. У нас під вечір тепліше стало, плюс 10 градусів показує, але вітер. Сонечка не було, то <laughs> я би не сказала, що прийшло потепління, але ж кажуть, що буде і більше, плюс 15. Вийшла на вулицю і треба буде вже починати поратися. І ось, бачите, у мене тут вікно з кухні. Понавиставляла банок, треба їх занести на місце і протерти трошки, зараз вам покажу. Банки пусті занесу, це стоїть, ну, щоб не скисло, в холодильник не хочу переливати, так, <laughs> мене поки влаштовує. І треба зараз вимити оцей підвіконник, бо ось дивіться, який Товариш його завжди забруднює, да, кокос? Хоч і запускаємо його в будинок, але коли він на вулиці, то це сяде тут на вікні і сидить. Так що зараз треба вимити його. Я оце раз в місяць вимиваю, бо коли ще така погода, то в болоті це вікно. Зараз беру банки ці і треба занести, бо вітер ось піднявся, то ще поваляє мені все. Заношу в літню кухню, але ось якщо буде потепління, то треба буде <laughs> із літньої кухні виносити все це на горище, бо вже немає місця, куди ставити ці банки. Друзі, у нас вже вечір, вітер піднявся. Не холодно, але ж вітерець. Зато підсихає все в дворі. Вже немає такого болота, і вітер, і ми затоптали, так що нормально. Я виходила закривати свиней і забула, що не зняла кінець відео. Тож кажу вам до побачення, на все добре вам, до нових зустрічей!